Я вам наведу один приклад. Дивіться, ви заходите в магазин і купуєте щодня, наприклад, хліб. Уявіть собі, що він шкідливий. Ви цього не знаєте. Ви його купуєте. Ви платите за це гроші. Наражаєте себе, свою родину. Роками його їсте. А він шкідливий. Це те, що дає екскурсовод, який вигадує. Люди заплатили гроші не для того, щоб приїхати, і ви їм лапшу на вуха навішали. Не для того. Вони приїхали дізнатися цікаву, вірогідну історію. Вірогідну, тому що, розумієте як? Ми не жили сто чи двісті чи п'ятсот років тому. Тобто навіть фахівці, вони реконструюють ці події. І, безумовно, вони можуть не відповідати дійсності в повній мірі. Вони всі можуть помилятися. Але ви не є дослідниками. Ви користуєтесь вже літературою. Відповідно, ви йдете за літературою, маєте бути в курсі якихось нових досліджень, публікацій, і тому ви подаєте максимально актуальну інформацію. Інша річ, ви подаєте її цікаво, щоб люди її сприйняли. Це, безумовно, це не має бути якась, знаєте, суха, скажімо, заскорузла лекція, коли ви там щось там гундите під, під ніс, а всі інші так, скажімо, десь пригнічено за вами йдуть. Це має бути цікаво і яскраво, але не вигадки і не брехня. Тобто це має бути все-таки гарно відпрацьована і вірогідна інформація. Це дуже важливо.